Доброго усім дня, друзі! Усіх вітаю! Слава Богу, комп'ютер забрали. Комп'ютер зранку тато забрав. Я могла змонтувати ролик, бо вже дуже почала переживати. І що, комп'ютер супер працює? Бо перше так мені страшно глючив, так лагав, що я не могла нічого, ну, довго робила. А тепер так тільки раз, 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 раз і пішло. Супер. Що? Тато побіг вже на малину. Тато вже в малині. А я ще на кухні, бо прийде Денис зі школи. Ще треба було молочко переробити, сметанку перегнала. Коротше, трошки щось готую, ще котлета дожарюю. І теж біжу в малину. Малини є багато. Сьогодні приймають, не знаю, можливо, і останній день, щоб нам питатися на прийомці. Трохи прикро, бо під самою хатою майже прийомка, а треба тепер шукати інші якісь е, приймальні пункти чи кудись вести. Ну, коротше, що будемо бачити. Ну, але, знаєте, все має свій початок, все має е, свій кінець. Якщо людям так підходить, то ну, що ми можемо зробити? Нічого. Добре, розпочинаємо день. Як би не було, на дворі все одно е, <laughs> така жара. Жара нас не покидає. Осінь прийшла, а теплота від літнього дня ніде не дівалася. Так, котлетки посмажила. Ще Денис на обід буде мати що їсти. Макарон ще вчора відварила. Біжу до тата на допомогу. Бо було в нас четверо збиральників. Студент поїхав вчитися. Денис пішов до школи. За два дня татові виходити на роботу. Лишуся тільки я одна. Можливо, і добре, що ту малину не будуть приймати, бо ну, що я там сама назбираю? Щось назбираю, але не то, що ми всі разом стали. Тим більше, якби я стала і тільки збирала, а я ж, ну, мушу господарку обійти, мушу обід зготувати. То, що треба, найосновне. А малина, можливо, вже стільки й не буде, я не знаю. Мій бумік вже сидить, дивіться. Я вже сижу, мам, що там говориш? Ходи, йдемо. Ну що, йдемо. Ото чоловік все відкриє машину. Добрий день. Добрий день. Раді вас вітати, так. Отак. Ну, а що? Спи, спи, спи. Не наша киця, ні, не наша. Сусідська. Та спи наша. Ну так, так, гарна киця. Так. Що по малині? По малині сьогодні досить. Ми вже трошки, друзі, робимо зачистку. Забрали кабачки, кукурузу, ще там трошки залишилося, треба взяти на тачки завести. Помаленьку зачищаємо. Осінь, осінь. Угу. Ой, до речі, нас сьогодні приймають дуже довго, аж до дев'ятої години вечора.
Думаю, що позбираємо. Що, може, Дениско прийде, позбираємо. Може, якщо схоче. Дивіться, що робиться. Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой, дивіться. Ну, чого не приймати ще, ну. Можливо, тут тільки в нас вже, може, в людей посохло. Хоча крапельного поливу в нас немає, друзі. Але ми ж малина, що, підрізана. Два рази кропив чоловік. Та й вона росте. Добре, все. Виключаюся, включуся вже, покажу, скільки ми її назбирали сьогодні. Так, друзі, вже дуже пізно. <laughs> Та як дуже. Дивіться, скільки ми зібрали. Вже восьма година. Тат, ти вітався чи я не пам'ятаю?
Привіт.
Восьма година на дворі. Починає сутеніти. Ми ще так би годину маємо в запасі, але не вихід, нам треба кози доїти.
Не видно.
І вже й добре й не видкося. Та. Ну, виглядає ніби ще нічого, але то вже. Ви знаєте, як то кажуть, нас бере за очі. Зараз підрахую, скажу, скільки ми маємо. Ми обоє сьогодні. А, що вміли, то вміли. сорок два кілограми. Ну, сорок два чотириста сорок. А, що вміли, то вміли. Трохи змучилася. Сьогодні була і жара. Але не дозбирали, друзі. Не дозбирали до кінця, ще бракнуло нам раз, два, чи три рядки таких цілих. Коротше, і нема коли. Якщо... Ну, завтра точно вже тут не будуть приймати, навіть, навіть завтра що в загальному будуть приймати. Ну, приймати точно не будуть, то повеземо в село таке, що ми возимо. Трохи нам не вигідно по бензині, але ну, все одно вигідно, не вигідно, має осипатися, все одно буде вигідніше. Ти покликав Денис?
Не
Так, носимо. Гайда, ні, йду руки помию, бо ж липкі від тої малини. І вже будемо знати, чи будуть ще приймати, чи не будуть приймати, чи що буде. Чи просто нині вже здаємо ящики і все, прощаємося на цей рік. Ні, не прощаємося, ми ще фасолю маємо здавати. Ну, коротше, ми з ними не прощаємося, <laughs> ми з ними дружимо. Дружимо. Я? Кажу, ми цього року ще з ними не прощаємося, бо ще фасоля має бути в нас. На здачу.
А, ну так. А ще чесник слідує.
Ну так. Коротше, добре. Йду йому поможу, бо я тарабаню, він носить. Друзі, ми вже повернулися з прийомки. Забрала грошики. По п'ятдесят п'ять гривень сьогодні приймали в нас малину. І сказали, що це вже все. Прикро, прикро. Але ми подзвонили, домовилися на завтра. Ще здамо тих три рядочки. Ну, дозбираємо, здамо і будемо питатися, доки будуть приймати ще там, де ми здаємо. Ну, через три села ми там їдемо, трошки є куди, але. Але все ж таки, ну не викинеш малини. І, і в таких об'ємах не переробиш. Це ж, ну, не сотик малин, це десять сотків. Це багато, друзі.
Добре, такий в нас сьогодні день був. Цілий день сиділи в малині, Денис прийшов зі школи. Я кажу: "Дениска, може, ти хочеш підзаробити ж останні дні?" Каже: "Я не хочу. Мені вистачить, я заробив". А ми з татом хочемо, не хочемо. Ліземо, ну, бо це шкода, друзі. Носи назад свої пачучки, там все була малина. Ось такий день. Все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що були сьогодні зі мною. Спокійної, мирної нічки. Всього доброго, всього позитивного. Миру, спокою, друзі. Усе на сьогодні, па-па. Завтра зустрінемося. Па-па, друзі.